5 серпня у Білій Церкві відбулося позачергове засідання комісії виконавчого комітету Білоцерківської міської ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Під час засідання було розглянуто ряд питань, у тому числі про вжиття невідкладних заходів щодо запобігання виникнення надзвичайної ситуації з водопостачанням міст Біла Церква та Умань.
Сьогодні мова йде, і я не перебільшую абсолютно, про водопостачання півмільйона населення. Біла Церква і Умань 300 тисяч, і вниз по течії Рокитно, Богуслав, є загроза залишитись без водопостачання.
Було прийнято рішення вжити заходи по наповненню води на верхньому Білоцерківському водосховищі з метою недопущення значного зниження води та виникнення надзвичайної ситуації та забезпечити контроль за якістю питної води із річки Рось протягом року. Також у ході засідання було вирішено заборонити на невизначений період купання, випоювання домашньої худоби та вилов риби в районі села Томилівка на річці Рось. Заслухавши доповідь начальника Білоцерківського районного управління Головного управління ДСНС України у Київській області Олега Масло про смертність на воді, була продовжена дія заборони купання в межах Білоцерківської міської територіальної громади у місцях, які не передбачені постановою Кабінету міністрів України. Присутніми також було розглянуто питання про попередження надзвичайної ситуації в системі забезпечення населення села Шкарівка Білоцерківської громади питною водою, з якого цього ж дня було прийнято рішення виконавчого комітету міської ради.
З свердловин в селі Шкарівка вода мала би надходити в водонапорну вежу, а після водонапорної вежі має здійснюватись розподіл вже по споживачам. Але врізались саме в магістральні водогони і, враховуючи температуру, просто поливають, лічильників нема, все безкоштовно, поливають городи, і вода навіть не доходить до вежі. Відповідно, люди так званого села Верхня Шкарівка не отримують сьогодні, не отримують води. Буде прийнято рішення відповідно про виділення коштів і прокладання окремої магістральної труби. Ті, хто під'єднався до труби незаконно і так далі, ми їх зразу відсікаємо.